Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Зруйновані будинки, школи, дитячі садки, медичні заклади. У Чорнобаївській територіальній громаді повномасштабне вторгнення призвело до значного руйнування населених пунктів, розповідає заступник начальника сільської військової адміністрації Андрій Микитін. Проте тут вже розробляють плани повоєнної відбудови.
Напрямки різні. Перше – це житлові будинки наших людей, які постраждали, да, під час агресії. Постраждали і в кожному населеному пункті і медичні заклади, так, і школи, і садочки, де більш, де менш зруйновані, але вони потребують ремонту, капітального ремонту, і є такі, що повної відбудови. Так як ми зараз знаходимося в зоні активних бойових дій, поки ми це питання обговорюємо на рівні зустрічі з бізнесом, з владою, для того, щоб в подальшому зрозуміти напрямки і рухатися цим шляхом.
Є проєкти, які реалізовують зараз, говорить Микитін, але основне будівництво почнеться після завершення бойових дій. У громаді налагоджують контакти та шукають партнерів по відбудові.
Паралельно треба йти шляхом для того, щоб створювати робочі місця, щоб повертати людей, щоб було де, де, де працювати, заробляти кошти, сплачувати податки. Для цього один із напрямків наразі створення на території нашої громади індустріального парку.
Індустріальний парк на території Чорнобаївської громади дасть поштовх повоєнній відбудові. В першу чергу це створить нові робочі місця, говорить Микитін.
При цьому, крім будівництва індустріального парку, будуть будуватися дороги, інфраструктура та чи інша, логістика, енергетика, сонячні, можливо, станції. Так? І що це буде приносити користь громаді, а воно буде приносити користь громаді, то я думаю, що люди нас підтримають і допоможуть.
Індустріальні парки – це території, які виділяються для промислового розвитку. Про їх створення говорять не лише у Чорнобаївській територіальній громаді, а й в інших, розповідає начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Ленецький.
Одним з пунктів, які ми взяли на себе відповідальність у співпраці з приватним бізнесом, це розробка концепції створення індустріального парку на території громад Херсонського району. Важливою умовою є наближеність до логістичних маршрутів. Це або річковий транспорт, або залізничний транспорт, а в кращому варіанті поєднання річкового, автомобільного і залізничного. Такі території на території громад Херсонського району є в наявності. На даному етапі жодна гривня місцевих, державного, обласного бюджетів не залучена до реалізації цього проєкту. Приватний бізнес бере на себе всі видатки на початковому етапі його реалізації.
До повномасштабного вторгнення на Херсонщині не було жодного індустріального парку, говорить Ленецький. За досвідом інших регіонів, на його створення потрібно від трьох до десяти років.
Виробництво – це дуже складна історія.
Пошук інвесторів, пошук самих машин, апаратів, виробничих ліній – це також непроста історія. Тому всі попередні перемовини і всі напрацювання саме на часі сьогодні.
Правобережна Херсонщина на сьогодні перебуває у червоній зоні для потенційних інвесторів, говорить голова правління Балтійсько-Чорноморського економічного форуму Володимир Макуха. Тому, за його словами, для повоєнного збереження бізнесу потрібні стимули вже зараз.
Певні роботи для підготовчого процесу потрібно робити зараз. Певні роботи для того, щоб е, підготувати якісь певні проекти по виробництву, які робить сам бізнес, тому що він його буде реалізовувати, він буде прораховувати свої ризики. І саме ці, ці напрацювання по певним е, виробничим об'єктам робить сам бізнес. Е, щодо е, місцевої і державної влади, то ці роботки по вибору земельних ділянок, по е, е, відпрацюванню певних дій, вони, це їх функціональний обов'язок.
Сфер, куди іноземні бізнеси і компанії готові вкладати гроші, чимало, в тому числі і в рамках індустріальних парків на території області, говорить Макуха.
Зрозуміло, аграрний сектор, який е, зараз потерпає і який потребує певних рішень, це і по переробці, це і по збереженню е, зібраного врожаю. Це е, питання пов'язані з розміщенням е, якихось ділянок по виробництву будівельних матеріалів. Ми не повинні е, залишати поза увагою і наш аеропорт, який, ми впевнені, все ж таки почне працювати, і як можна буде використовувати, наприклад, наш Херсонський морський торговельний порт. Е, розглядається питання створення так, так званого сухого порту, щоб накопичувати грузи, вантажі і щоб та ділянка, яка буде працювати на економіку Херсона і Херсонської області, могла все ж таки працювати.
Загалом повоєнна відбудова – процес структурований. Він має чотири основні складові, говорить заступник Херсонського міського голови Віталій Білобров.
Перше – це план, затверджений, продуманий, реалістичний план відбудови. Друге – це конкретні проекти, за рахунок яких ми це зробимо. Третє – це люди, які це будуть впроваджувати. Бо таких людей також з космосу не візьмеш, їх треба готувати. І четверте – це партнери, тобто ресурси і гроші. Хоча основна наша задача сьогодні – це вижити, вистояти, перемогти, але і підготуватися до відбудови, бо я завжди кажу, що найтяжчі часи, одне з того, що найбільше мотивує, це картинка кращого майбутнього. Бо людям треба буде віддати відповіді на питання, де жити, де працювати, які будуть сервіси там по освіті для дітей, медичні сервіси.
За словами Білоброва, у Херсоні розроблений покроковий план дій по кожному напрямку. У співпраці з міжнародними партнерами планують відбудову пам'яток архітектури, проєктують соціальне житло, ком'юніті-хаузи для літніх людей тощо.
Для прикладу, в нас є партнерство з польською ініціативою «Дом відбудови». Вони вже нам перерахували частину грошей в розмірі сто чотири тисячі злотих на те, щоб Дослідити і почати реконструювати музичну школу на вулиці Лютеранській. Це ж пам'ятка культури і архітектури нашого міста, воно дуже для нас знакове. Другий приклад – це наше партнерство з Японською агенцією міжнародної співпраці. Ми з ними працюємо вже понад півтора роки над розробкою комплексного плану просторового розвитку. Це найголовніший документ для громади, який в себе включає і генеральний план, і історико-архітектурний план, детальний план території, інженерно-технічний план. Тобто це найголовніший комплексний такий інструмент. Почали налагоджувати співпрацю з архітектурною спільнотою регіону Нормандія у Франції. І ще також ми підписали партнерство, підписали меморандум про партнерство з архітектурним бюро Мартана Дюплантьє, місто Париж. І ми вже проєктуємо соціальне житло, геріатричний центр. Це будуть такі перші community houses, які будуть мати все необхідне для того, щоб люди похилого віку відчували себе комфортно і мали всі сервіси на одній території і локації.
Також на сьогодні є домовленості з дванадцятьма європейськими містами, які стали партнерами Херсона. Цей перелік продовжують розширювати, говорить Білобров.
Тринадцятим нашим партнерством п'ятого серпня в місті Торрелавега, Іспанія, було проголосовано рішення, прийнято їхньою міською радою про підписання партнерства з містом Херсон.
Для поширення інформації про Херсон розробили візитівку. В її основі ілюстрація херсонського баристи, який на своїх картинах прикрашає квітами зруйновані російськими обстрілами будівлі міста Олексія Мельниченка.
Ми використали його малюнок і розробили таку візитівку, на якій є дуже коротка презентація громади, чим наша громада відрізняється і наш досвід війни від інших громад. І посилання на потреби нашої громади, постійні потреби, які в нас є для наших містян і комунальних підприємств.
Російська армія продовжує обстрілювати правобережну Херсонщину. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у Facebook, за тиждень внаслідок обстрілів та атак безпілотників загинули десятеро людей, двадцять сім отримали поранення, в тому числі дитина. Пошкоджені п'ять багатоповерхових, сто сімдесят дев'ять приватних будинків, автівки, сільгосптехніка, гаражі, стільникові вежі, автозаправна станція, газопровід. дванадцятого серпня війська Р Ф обстріляли середмістя Херсона, пошкодили один із міських закладів охорони здоров'я. Генеральний директор медичного закладу Андрій Федотов розповів, був понівечений фасад будівлі, автівка вибито близько двадцяти п'яти вікон, травмованих немає. Також цього дня у Бериславі армія Р Ф атакувала гараж із автомобілем працівників водоканалу. Машина та значна кількість палива знищені, люди не травмовані, повідомив у Facebook начальник Бериславської М В А Олександр Алчієв. тринадцятого серпня вранці російські військові завдали артилерійського удару по Чорнобаївці. Загинула жінка, ще семеро людей поранені. Також цього дня у Бериславському районі російський дрон атакував пункт базування екстреної медичної допомоги. Пошкоджена автівка. Поранених немає, повідомили ОВА.
чотирнадцятого серпня російські військові близько п'ятої тридцять обстріляли селище Молодіжне поблизу Херсона. Поранені двоє людей, пошкоджені понад двадцять будинків. О чотирнадцятій тридцять під обстрілом був корабельний район Херсона. За інформацією ОВА, загинула сімдесятирічна жінка.